Обережно ступай, не зламай живі квіти, бо вони, як і ти, потребують тепла. Адже все на землі прагне бути зігрітим. Зупинись, не смій заподіяти зла. Обережно ступай, нахились, придивися. Не гаси під ногами земного життя. Десь співає цвіркун, заховавшись між листям. Он гніздечко не руш і другому затям. Ось біжить по землі працьовита комаха. Не дави, не топчи, не руйнуй, не ламай. Все потрібно землі, і рослина, і птаха. Ти ж людина, не звір, обережно ступай. Ось такий вірш, малята, сьогодні хотіла вам прочитати. Давайте берегти природу, комашок, пташок, робити все, щоб не подіяти зла ані тварині, ані пташині, не рослині, не людині.